Так, сьогодні в нас пройшла вже друга зум-конференція з Юрієм Дробязко та з учасниками нашого агроком'юніті. Наше ком'юніті потроху кожного тижня росте. До цього шортсу я додаю відео з інструкцією, з описанням, що для чого в нас є. Приєднуйтесь, це можливість поспілкуватися з Юрієм Дробязко.
Предложить максимальное количество решения всяческих проблем, которые везде могут быть на какой-то культуре. Это, это не надо сравнивать. Это же разные компании, они фактически они из, из разных отраслей, они те просто из производства сельхозпродукции, а эти из производства интеллектуальной собственности. Да?
Ну і по-третє, у вас як мінімум, як мінімум кожного тижня окремо відео, бесіди поза кадром, ще більш цікавих розмов і багато чого цікавого. Переходьте, питайте. До зустрічі!